Сировина та допоміжні матеріали, що надходять на підприємство, повинні відповідати вимогам діючої нормативно-технічної документації, знаходитися у чистій тарі та супроводжуватися документами, що засвідчують їх якість, а також маркувальним ярликом на кожному тарному місці, ящику, флязі, бочці тощо, із зазначенням дати виготовлення і терміну реалізації. Сировина, що надходить, підлягає вхідному контролю. При порушенні цілісності упаковки, відсутності супровідних документів, наявності слідів пошкодження гризунами, невластивого смаку або запаху, сировина на виготовлення кондитерських виробів з кремом не допускається. Сировина, бактеріальне забруднення якої перевищує допустимі нормативи, вершкове масло, згущене молоко тощо, за висновком бактеріологічної лабораторії підприємства може бути використано тільки на виготовлення напівфабрикатів, таких, що випікаються, або рідких, які виготовляються із застосуванням високих температур. Зберігання сировини на виробництві повинно здійснюватись в умовах, які запобігають її псуванню. Для дотримання належних умов підприємства повинні бути забезпечені достатньою кількістю складських приміщень та холодильних камер. Для матеріалів, що не допускаються до сумісного зберігання їх харчовою сировиною, лаки, фарби, дезінфікаційні засоби та інші, обладнують окремі складські приміщення. При зберіганні сировини і допоміжних матеріалів використовують піддони, підтоварники, стелажі, полиці. Складування безпосередньо на підлогу не допускається. Затарена сировина, допоміжні матеріали повинні зберігатися однорідними партіями на стелажах або піддонах висотою не менше 15 см в штабелях на відстані 70 см від стін із дотриманням між ними проходів. Матеріали для виготовлення тари, картон, папір тощо зберігають в запакованому вигляді, вкритому сухому приміщенні на відстані не менше 1 метр від опалювальних приладів. Скидати рулони на підлогу при вивантаженні, а також перекочувати їх по підлозі забороняється. Сировина та готові вироби повинні зберігатися окремо в холодильних камерах на невеликих підприємствах, які мають одну холодильну камеру. Допускається сумісне їх зберігання з відповідними розмежуваннями.
Масло вершкове зберігають в холодильній камері в тарі виготовлювача при температурі не вище 6 градусів Цельсію. Вершкове масло, маргарин та інші харчові жири не можна зберігати поряд із речовинами і продуктами, що мають сильний запах. Яйця у коробах зберігають на піддонах або у контейнерах в сухих прохолодних приміщеннях, окремо від інших продуктів. Сипку сировину, сіль, цукор, какао-порошок, цукрову пудру зберігають в сухих приміщеннях у тарі постачальника на піддонах. Харчові добавки, барвники, ароматизатори, розпушувачі тощо зберігають на полицях, стелажах або в шафах в тарі постачальника. Згущене молоко зберігають при температурі від 0 до 10 градусів Цельсію, не більше 12 місяців з дня виготовлення в герметичній тарі і не більше 8 місяців в негерметичній тарі. Маркувальний ярлик на кожному тарному місці слід зберігати до повного використання продукту. Борошно зберігають у мішках на піддонах. При тривалому зберіганні для запобігання злежування борошна мішки в штабелях періодично перекладають. При безтарному способі зберігання ємності для борошна і борошнопровідні системи не рідше одного разу на місяць ретельно очищають і обробляють 1% розчином столового оцту. Відповідальною стадією технологічного процесу є підготовка сировини до виробництва. Санітарно-гігієнічні вимоги до розтарювання, змішування, проціджування, просіювання зводяться до того, щоб виключити можливість бактеріального забруднення сировини, також потрапляння сторонніх предметів та речовин у продукцію. Затарена сировина перед подачею на виробництво надходить в підготовче приміщення, де обробляється відповідно до вимог технологічних інструкцій. Розтарювання сировини, напівфабрикатів та допоміжних матеріалів проводять після попередньої очистки тари від забруднення. Мішки обмітають щіткою і охайно розпорюють по шву. Поверхні бочок очищають, обмивають водою, особливо ретельно місця, що підлягають розкриванню. Кришки бочок перед розкриванням обробляють розчином дезінфікуючого засобу. Бідони і металеві банки із сировиною перед відкриванням очищають від забруднень, протирають розчином дезінфікуючого засобу. Скляні банки та пляшки оглядають, відбирають розбиті та такі, що тріснули.
Непошкоджені банки та пляшки насухо обтирають. Після відкривання тари сировину пересипають або перекладають у цехову тару. Зберігати сировину в оборотній тарі, крім молока згущеного, барвників, ароматизаторів, у виробничих цехах категорично забороняється. Тару, що звільнилася, необхідно негайно видаляти із підготовчого відділення. Борошно для випікання напівфабрикатів просіюють через сито з чарунками не більше 2,5 мм і пропускають через магнітовиловлювачі. Цукор-пісок просіюють через сито з чарунками не більше 3 мм і пропускають через магнітовловлювачі. Для підготовки борошна та цукру доцільно використовувати агрегати, які забезпечують просіювання та видалення металодомішок одночасно. Силу магнітів перевіряють щодня, вона повинна складати не менше 8 кг. Магніти очищають від металодомішок один раз у зміну. Характер та кількість металодомішок реєструють у спеціальному журналі. При виявленні металодомішок більше як 3 мг на кілограм в борошні, цукрі та іншій сировині складають акти, і ці продукти у виробництво не допускаються. Молоко цільне проціджують через сито з чарунками не більше 2 мм, після чого кип'ятять. Молоко згущене проціджують через металеві сита з чарунками не більше 3 мм. Натуральні сиропи проціджують через сито з чарунками не більше 1,5 мм. Вершкове масло, на поверхні якого при огляді блоків виявлене забруднення, пліснява або інші ознаки псування, для приготування кремів не допускається. Призначене для виготовлення кремів вершкове масло ретельно зачищають із поверхні, потім подрібнюють вручну або на маслорізальних машинах. Зачистки масла можуть бути використані для випікання і напівфабрикатів для дрібноштучних виробів. Тривалість зберігання масла від розтарювання до зачистки і від зачистки до виготовлення кремів не повинна перевищувати 4 годин. Свіжі фрукти та ягоди перед використанням перебирають, миють і підсушують. Ізюм та сухофрукти перебирають, видаляють гілочки та сторонні домішки. Потім миють проточною водою і підсушують. Цукати перебирають.
Плодово-ягідне пюре перетирають крізь сито з чарунками не більше 2,5 мм. Повидло, джем, підварку крізь сито з чарунками не більше 3 мм. Шоколадні напівфабрикати в розігрітому стані проціджують крізь сито з чарунками не більше 2,5 мм. Какао-порошок, каву просіють крізь сито з чарунками не більше 2 мм. Горіхи, миндаль очищують від сторонніх домішок на сортувальних машинах або вручну. Крохмаль просіють через сито з чарунками не більше 2,5 мм і пропускають через магнітовловлювачі. Яйця для кондитерських виробів з кремом можуть бути використані лише дієтичні курячі, не нижче другої категорії, із непошкодженою і чистою шкарлупою, без будь-яких ознак псування. Срок реалізації дієтичних яєць 10 діб. Категорично забороняється використовувати міражні яйця, яйця із господарств неблагополучних по сальмонельозу та туберкульозу, а також яйця водоплавної птиці і меланж замість яєць. Перед використанням яйця сортують, вибірково овоскопують і проводять санітарну обробку поверхні яєчної шкарлупи. На кожну партію яєць необхідно мати сертифікат якості та довідку, видану ветеринарним лікарем, про благополуччя господарства по сальмонельозу та туберкульозу. Санітарна обробка яєць включає стадії замочування, миття, дезінфекції та обполіскування і проводиться ручним способом або за допомогою спеціальних машин. При ручній обробці яйця перекладають у гратчасті металеві короба або відра. Затарені яйця обробляють у чотирисекційній ванні у такому порядку. Спочатку замочування теплою водою до 30 градусів по Цельсію протягом 5-10 хвилин. Потім обробка 0,5% розчином кальцинованої соди або 2% розчином питної соди температурою 40-45 градусів Цельсію протягом 5-10 хвилин. Це при застосуванні мийно-дезінфекційних засобів, хлорану, хлорантоніну. Другу та третю операції поєднують, за рахунок чого скорочується тривалість обробки яєць.
Дезінфекція 2% розчином хлорного вапна або 0,5% розчином хлораміну протягом 5-10 хвилин. Ополіскування чистою проточною водою, заміна мийних та дезінфекційних розчинів проводиться не рідше двох разів у зміну. Оброблені ручним способом яйця розбивають на металевих ножах і виливають у посуд місткістю не більше 5 яєць, а після перевірки яєчної маси на зовнішній вигляд і запах переливають у виробничу тару. На невеликих підприємствах обробку яєць проводять за допомогою спеціальних машин, призначених для санітарної обробки, розбивання та розподілу яєць на фракції. Після приготування яєчну масу проціджують крізь металеві із нержавіючої сталі сита з чарунками не більше 3 мм. Тривалість зберігання яєчної маси при температурі не вище 6 плюс-мінус 2 градуси Цельсію для виготовлення крему не більше 8 годин. Для виготовлення напівфабрикатів, що випікаються, не більше 24 годин. Шкарлупу яєць збирають у спеціальні промарковані міскості, які після наповнення видаляють із цеху. Перевірка та попередня обробка іншої сировини повинна проводитися відповідно до діючих технологічних інструкцій. Основні вимоги до технологічних процесів. Виготовлення кондитерських виробів з кремом проводиться у суворій відповідності до діючих державних стандартів України 18.06.95 та технічних умов України 46, 22, 075, 96, рецептур та технологічних інструкцій в умовах дотримання чистоти і захисту від забруднення, а також потрапляння в них сторонніх предметів та речовин. В залежності від рецептури та способу виготовлення торти та тістечка розподіляються на пісочні, бісквітні, листкові, заварні, горіхові, вафельні, повітряні, в тому числі повітряні горіхові, крихтові і комбіновані з різних напівфабрикатів. Загальним для всіх кондитерських виробів є значний вміст цукру. З гігієнічної точки зору має значення співвідношення цукру та вологості в напівфабрикатах і готових виробах.
Більш стійкими та безпечними в епідемічному відношенні є креми з низьким вмістом вологи і високим вмістом цукру: масляний вершковий, вершково-молочний, молочно-шоколадний та інші. Для виготовлення кремів застосовують масло вершкове вищого сорту та масло любительське, що відповідає ГОСТам 3791, масло коров'є. Допускається використання масла селянського на креми, у водній фазі яких вміст цукру становить не менше 60%. Ароматизатори, консерванти, розпушувачі, барвники та інші добавки вітчизняного та імпортного виробництва повинні бути дозволені до застосування органами охорони здоров'я. Барвники застосовують у вигляді розчинів. Приготовані розчини кип'ятять 10-15 хвилин. Проціджують і зберігають при температурі 6 плюс-мінус 2 градуси Цельсію не більше 3 діб. Молочно-цукровий сироп та сироп для промочування бісквітів готують в міру необхідності. Допускається зберігання сиропів при температурі 20-25 градусів Цельсію не більше 5 годин, при температурі 6 плюс-мінус 2 градуси Цельсію не більше 12 годин. Сироп для промочування і крихту для обсипки замінюють не рідше двох разів у зміну. Залишки сиропу та крихти передаються на випікання напівфабрикатів. Заготівлю крему проводять в кількості, необхідній для роботи однієї зміни. Передавати креми другій зміні, а також перевозити їх на інші підприємства категорично забороняється. Креми заварний, сирний із збитих вершків та білковий сирий готують невеликими порціями і використовують для оздоблення тортів та тістечок у міру їх виготовлення. В процесі оздоблення ємності з кремом можуть бути відкриті. Інші види кремів при необхідності можуть зберігатися при температурі 6 плюс-мінус 2 градуси Цельсію у ємностях з кришками. Строк використання цих кремів з моменту виготовлення до оздоблення виробів не повинен перевищувати 5 годин, в тому числі на робочому місці 1,5 години. В період з 30 квітня по 30 вересня включно для виготовлення тортів та тістечок дозволяється використовувати тільки ті креми, в яких вміст цукру у водній фазі не нижче 60%.
Перекладання крему з однієї ємності в іншу або перемішування його проводиться спеціальним інвентарем. Залишки крему повинні зберігатися в холодильній камері окремо від готової продукції. Вони можуть бути використані тільки для випікання напівфабрикатів, які підлягають термічній обробці. Технологічні операції по виготовленню напівфабрикатів та оздоблення тортів, тістечок повинні проводитися кваліфікованими робітниками з максимальним використанням спеціального інвентарю – лопаточок, ножів, лійок тощо, для виключення контакту крему з руками персоналу. Для збивання кремів краще використовувати збивальні агрегати вертикального типу із змінними збивачками. Яєчний білок, який використовується для приготування суфлейних та зефірних напівфабрикатів, готується спеціально виділеним працівником і доставляється на виробництво у закритих промаркованих місткостях. Контроль за дотриманням правил зберігання білка, кремів та інших напівфабрикатів та їх використання здійснює технолог або майстер зміни цеху. Для оздоблення кондитерських виробів використовують кондитерські мішками із наконечниками. Кондитерські відсаджувальні мішки багаторазового використання повинні виготовлятися із тканин, що легко перуться: тикластик, лавсан, бавовняно-паперове полотно із змінними насадками. Для одноразового застосування замість відсаджувальних мішків можуть бути застосовані пергамент або підпергамент. Наповнені кремом відсаджувальні мішки під час перерв протягом зміни слід зберігати в чистому посуді на холоді, а під час роботи на спеціальних підставках або промаркованих ємностях. Стерильний матеріал видається майстру зміни перед початком роботи, а після закінчення роботи майстер зобов'язаний здати відсаджувальні мішки, шмаття та дрібний інвентар для санітарної обробки. Торти та тістечка після виготовлення упаковують в спеціальну тару. Картонні коробки, пачки з картону, лотки або ящики з кришками, що щільно прилягають, дно якої покривають серветками з пергаменту, підпергаменту, пергаменту або парафінованого паперу.
На коробках, пачках із тортами та тістечками або на ярликах при упаковці їх в лотки-ящики повинно бути маркування, яке містить товарний знак та найменування підприємства-виготовлювача, місце його знаходження, найменування продукту, масу нетто в грамах, дату і час виготовлення, строки, умови зберігання та реалізації, ціну, харчову та енергетичну цінність, позначення технологічних умов або іншої нормативної технічної документації. Маркування проводять шляхом наклеювання ярлика, нанесення чіткого відбитка трафаретом або штампом, незмиваючою та без запаху фарбою, дозволеною Міністерством охорони здоров'я України для контакту з харчовими продуктами.